У шістдесяті-сімдесяті минулого століття дружини українських дисидентів свідомо обрали дуже нелегкий шлях, тому що це означало бути дружиною політичного зека. Вважайте, автоматичний пакет з трьома Б – безробіття, бідність, безправ'я. На довгі роки. Тоді як поруч, наприклад, у Києві, жили дружини номенклатурної верхівки. Звісно, в умовах того часу жили матеріально добре. Але не тільки. Це були різні світи, фактично паралельні. Зі світом дисидентів вони майже не перетиналися. Тож поговоримо про сановитих дружин. Якими вони були? Щасливими, нещасними? І чи могли в принципі мати право на власне життя, на вибір і реалізацію? Насправді важко назвати яскраву номенклатурну дружину, оглядаючись із-за плеча дві тисячі двадцять третього. Яскравих було мало. Навіть ті, хто свого часу зміг піднятися до найвищої вершини, статусу дружини першого секретаря Це Ка Ка Пе У, тепер потьмяніли. Думаєте, багато можна сказати про другу половинку Щербицького Аріадну Гаврилівну? Та ні. Хоч вона і не була домогосподаркою, а працювала у київській школі вчителькою російської мови та літератури. Проте ідеально вписувалася ще у сталінську традицію, за якою дружина повинна знаходитися в густій номенклатурній темряві. Ніна Петрівна Хрущова теж не відрізнялася яскравістю. Її обличчя називали простим, селянським. Це особливо помітно на цих історичних фото поруч з Жаклін Кеннеді. Однак є ще одна тоненька ниточка, за яку інколи смикає історія. Дружина очільника Ес Ер Ес Ер була українкою, її дівоче прізвище Кухарчук. Тому й кажуть, вишиванка на Микиті Сергійовичі, українські пісні, борщі, вареники. Щоправда, їхній зять Олександр Аджубей писав, що Хрущови дотримувалися безсольової дієти. На відміну від Микити Сергійовича, його дружина не залишила спогадів. Коли донька Рада впрохала Ніну Петрівну написати щось про себе, то з-під пера матері вийшло декілька блідих аркушів автобіографії, звісно ж, російською.
Населення Холмської губернії було українське, в селах говорили по-українськи, адміністрація ж у селі, у гміні і вище була російська. У школах навчали дітей російською мовою, хоча в сім'ях російською не говорили. Пригадую, що у першому класі початкової сільської школи, де я вчилась, учитель бив лінійкою по долонях учнів за провини, зокрема за погане розуміння пояснень вчителя російською. Діти не знали російської мови. Це називалося «отримати лапу». Невідомо, чи отримувала Ніна російську лапу, тому що була обдарованою і легко вивчала мови. Незабаром вона так само подужає не тільки російську, але й французьку, й англійську. Та про це трохи згодом. Поки що через Холмщину, випалюючи села, котився фронт Першої світової. Ніна в той час вчилась в російській жіночій гімназії в Холмі. До речі, батьківщина Михайла Грушевського. Невдовзі гімназію евакуювали до Одеси. Там Ніну застав крах однієї імперії і початок іншої. Саме в Одесі її спокусив прапор більшовиків. Чому ви дивуєтесь? Так, Ніна була українкою, але несвідомою, з російськомовною початковою та середньою освітою. У своїх спогадах вона гречно дякує єпископу Євлагію, який не тільки допоміг їй потрапити в російську гімназію, але й послідовно проводив русифікацію в Холмщині. До речі, не лише українців, але й поляків. Тож не сумнівайтесь, єпископ Євлогій та одеські більшовики розмовляли однією мовою. тисяча дев'ятсот двадцятий. То був час, коли Ніна могла зустріти в Одесі чимало своїх співвітчизників. Їх підвозили підводами, поранених, важкохворих і розміщували у тифозних лазаретах-бараках. Йдеться про трагічні події, коли УГА, Українська Галицька армія, потрапила у трикутник смерті між арміями червоних, денікінців та поляків. Галичан почала косити ще й моровиця тифу. Вони змушені піти на угоду спочатку з денікінцями, а згодом з червоними. Думаю, що Ніна розмовляла з хлопцями, які вже одужували, бачила їхні бліді, обтягнуті шкірою вилиці, одяг, який теліпався, такі слабкі, такі збідовані. Зазнавши поневірянь, відірвана від родини, вона свідомо прагнула опинитися в таборі сильніших і вибрала більшовиків.
Далі товаришка Кухарчук, яку з малолітства українські мама і тато привчили до сумлінної праці, з такою ж сумлінністю кинулась у вир ідеологічної боротьби. Рівність, справедливість, братерство і все таке. Хоч насправді Ніною керувало раціо. То був дуже щільний і насичений час. У тому ж тисяча двадцятому радянська Росія розгорнула інформаційну кампанію в Галичині. Вождь пролетаріату чомусь вирішив, що галичани так мріють приєднатись до території більшовиків, що аж у снах ненароком скрикують «Ленін, приді, Ленін, приді». На цей проєкт було виділено чималі кошти – п'ятдесят мільйонів карбованців. Організовано відповідні структури – Галревком, Галицький революційний комітет і Галбюро, Галицьке бюро. Ніна Кухарчук потрапила в обойму агітаторів, яких направили до Західної України. Вона працювала в різних пропагандистських осередках, в тому числі і в Галицькому бюро. Ми не знаємо, які саме завдання виконувала дівчина з Холмщини. Але відомо, що Галбюро, крім більшовицької агітації, займалося ще й порятунком галичан. Не все так просто. На початку двадцятих чимало курінних вояків УГА опинилися в російському більшовицькому полоні. Хтось мордувався в одеському Че Ка, хтось сидів в Кожухові, концтаборі під Москвою, когось заслали аж до Архангельська. Так от, Галбюро, яке очолювали більшовики-українці, витягувало своїх людей. Писали петиції й скарги до Че Ка. Тоді ще це було можливо. Прохали і вимагали, інколи без успіху. Наприклад, легендарного генерала УГА Осипа Микитку було страчено у Москві на Луб'янці. Проте вдалося вирвати з концтабору Кожухів сина Івана Франка Петра і чимало інших. Звісно, що Ніна Кухарчук була і свідком, і учасницею порятунку співвітчизників, хоч у своїй автобіографії ані словом про це не згадала. Далі Ризький мир тисяча дев'ятсот двадцять першого року і новий радянсько-польський кордон. Більшовики змушені згорнути свій амбітний проєкт і забиратися геть із Західної України. Галицьке дійство закінчилося, песимістично підсумував результат у листі до Леніна керівник Галревкому Затонський. До речі, у тридцяті всі діячі Галицького проєкту були репресовані, в тому числі і Затонський. В основному розстріляні, хтось покінчив життя самогубством. Ніні Кухарчук пощастило.
Наприкінці двадцятих в Юзівці, теперішній Донецьк, товаришка Кухарчук познайомилася зі своїм доленосним чоловіком. Молодий, але уже удівець з двома дітьми. Його звали Микита Хрущов, теж більшовик-агітатор. Це не був мезальянс. Обоє з селянської глибинки, Ніна з Холмщини, Микита з Курщини. Підозрюю, мав теж українське коріння. Інакше був би Микита Сергійович майським Жуковим, а не Хрущовим. Про чорно-білі деталі його портрету написано чимало. І насправді той, хто розхитував культ Сталіна, паралельно увійшов в історію як вірний слуга диктатора. Хрущов виконував усі сталінські накази, в тому числі про окупацію Галичини тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Знав теж і про секретні протоколи Молотова-Ріббентропа, згідно яких батьківщина його дружини поглиналася Третім рейхом. Ніно, якщо хочеш забрати батьків, то виїжджай сьогодні, завтра буде пізно. І Ніна поїхала на Холмщину, яку покинула разом з більшовиками двадцять років тому. Ось уже й рідна хата, мама, тато, брат, племінниця. Хрущова пише про зустріч з родиною сухо, так буцім веде партійний протокол. Але я впевнена, емоцій не бракувало. Обіймалися, цілувалися, а новина хутко облетіла село від хати до хати. Та то Нінка приїхала. Яка Нінка? Та Кухарчуків, та що в Москву за великого начальника віддалася. На борт полуторки поскидали нехитрий селянський скарб і поїхали до Львова. Мама, тато, брат, племінниця. Радянська номенклатура розмістилася в центральному кварталі міста. Привезла я своїх батьків до Львова, у палац воєводи, де квартирував Микита Сергійович. Стали вони ходити кімнатами і дивуватися. Наприклад, покрутив мій батько кран водогону і гукає матері: «Ходи сюди, подивися, як вода тече з труби». Всі прибігли, дивляться, ахають, і тільки брат Іван Петрович сказав, що він уже бачив водогін. Увечері прийшли Хрущов разом з Тимошенком, невдовзі маршалом. Батько Ніни глянув на Тимошенка і запитав: То ви мій зять? Невеличкий конфуз, після якого селянська родина підштовхує малу племінницю поцілувати Хрущову руку. Але не дивуйтесь і не осуджуйте їх за це. Такою була архаїчна традиція цілувати руку священнику й панові. Пан Микита Сергійович, звісно, стримав дівчинку. Треба віддати належне Хрущовим. У них була міцна сім'я. Ніна виховала шестеро дітей, двох Микити Сергійовича, трьох їхніх спільних і внучку Юлю, чию матір Сталін репресував. Проте Хрущов не скаржився, по-своєму був навіть вдячний Джугашвілі за м'якість. Ну, примушував танцювати на бенкетах, ну, посадив невістку, але ж не дружину, як в Молотова. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Микита Хрущов, тоді ще очільник радянської України, активно пропонував включити Холмщину як окрему область до складу У Р С Р. З тодішнім міністром закордонних справ Олександром Корнійчуком вони підготували відповідні документи, відіслали до Москви. Мовляв, територія Холмщини – це споконвічні українські землі. Навіть для переконливості організували листи селян з проханням про воз'єднання. Оце так патріот Микита Сергійович, оце так збирач земель українських. Що це з ним трапилося? А все просто. За його активними рухами, бо він був ще той холерик, ховалася тінь дружини. Це була її рідна земля. Це не Хрущова, а її вела ностальгія. Думаю, цього разу востаннє. Сталін не захотів нової Холмської області. Микиту Сергійовича незабаром перевели до Москви, і в подружжя Хрущових почалося активне кремлівське життя. З того часу далека батьківщина Ніни Кухарчук ще більш потьмяніла, так наче села Василів і не було ніколи, ніби та Холмщина їй приснилась. Інакше чому так безбарвно згадує Ніна своє дитинство? Ви ж знаєте, що всі українські села є красивими, особливо в дитячій пам'яті. І Шевченкове село в лівобережній Україні, і Франкове на правобережжі. Навіть злидні і погані часи. А в Ніни цього немає. Ні спогаду про річку, ні про греблю, ні про сади, в яких в реальності потопало село.
І що вкрай дивно, жодного справжнього теплого слова про маму і тата. В які западини підсвідомого це все зникло, Ніно? Зять Олександр Аджубей, чоловік доньки Ради і колишній редактор газети «Ізвєстія», писав: До останніх днів Ніна Петрівна виконувала всі партійні та громадські доручення, ходила на збори, в кінці життя проводила заняття політінформації для службовців та робітників будинку в Староконюшенському провулку, де Хрущови отримали квартиру. Уявляєте, літня жінка, яка з усіх сил намагається бути активною чи живою, і промиває мізки робітникам радянськими штампами. Рівність, справедливість, братство. По суті, мертвячиною. Такий фінал, мені здається, як мінімум, недостойним. Десь під ту пору вона буцім і сказала, що вік прожила, а життя так і не бачила. Що Ніна Кухарчук мала на увазі, я не знаю.